Шановні гості, дорогі діти, запрошуємо вас у нашу маленьку подорож до музею «Хатинка-світлинка», створеного в нашому закладі дошкільної освіти «Ясла-садок номер п'ять Дарницького району міста Києва. Цей куточок – справжнє віконце в минуле, де ми можемо побачити, як жили наші предки. Подивіться, це елементи традиційної української хати, яка була теплою домівкою для великої родини. У центрі хати завжди була піч. Вона була серцем хати, тут готували їжу, обігрівали хату та спали. Діти завжди любили сидіти поруч із піччю, слухати казки бабусі, розповіді дідуся та ласувати свіжоспеченим хлібом. Погляньте на меблі, тут є дерев'яний стіл, лава та скриня. У скрині зберігали найцінніше – святковий одяг, рушники та різні скарби родини. А ось наша колекція вишитих і домотканих рушників з різних регіонів України. Кожен з них – це не просто прикраса, а справжня історія. Маленькі квіти, яскраві зірки та хвилясті лінії розповідають про любов до природи та рідного краю. Не забуваємо про іграшки. Наші предки любили робити їх своїми руками. Ляльки-мотанки, дерев'яні конячки, іграшки з соломи та свищики. У нашому музеї «Хатинка-світлинка» ви також можете побачити подібні іграшки, які приносили дітям багато радості. Українська хата – це не лише будинок, це місце, де родина була разом, де діти навчалися любити працю, природу, свою культуру і шанувати старших. Колектив нашого закладу щиро радіє з того, що в нашому садочку є такий музей «Хатинка-світлинка», бо саме тут наші діти можуть познайомитися з історією та традиціями рідного народу. Дякуємо, що були з нами. Ми сподіваємося, що наш музей «Хатинка-світлинка» надихне вас дізнатися більше про Україну та її багатий світ культури і традицій. Пишаємося своїм, шануємо своє.